Вас, брати і сестри, любов'ю Господа Ісуса Христа. Більше трьох років я не був в Америці і не бачив вас, не бачив батьків, родину, не бачив своїх друзів, старших і молодших. І ось е, за ці два дні, коли ми побачились, і кого я побачив, то всі ми ростемо. Молодь, племінники, вони ростуть вверх. Одного із своїх племінників я не пізнав. Ми ростемо також, ростемо тільки. Але саме головне, саме благословенно, саме важливе, брати і сестри, щоб ми з вами зростали духовно. Щоб ми з вами зростали в пізнанні Господа Ісуса Христа. Щоб ми з вами зростали із віри в віру. Знаєте, я маю проблему трошки з здоров'ям, коли я проповідую, я п'ю воду, і в мене багато історій, е, таких церковно-курйозних, пов'язаних з моїми проповідями і з водою. В одній церкві я кажу, ви знаєте, я проповідую настільки довго, скільки води ми, ви мені принесете. І пастор каже до діякона, іди там, каже, півтори літри стоїть, каже, принеси йому, хай проповідує. Ну, у вас буде коротенька проповідь. Сьогодні у вас трошки таке невелике сімейне свято, брата і сестри Должанських. Знаєте, для е, братів і сестер трошки старшого покоління, в Біблії для них в мене є тільки один вірш, хоч Біблія дуже і дуже багата. Книга Іова, друзі, закінчується прекрасними словами. Старше покоління, ось подружжя Должанських. Біблія, книга Іова закінчується прекрасними словами. І поблагословив Бог, послідуючі дні Іова, більше, ніж попередні. Я буду трошки довше проповідати. І поблагословив Бог, послідуючі дні Іова, більше, ніж попередні. Ви були благословені і на Україні, і тут в Америці, гарну родину маєте. Тому, а послідуючі дні, хай Бог ще більше благословить вас. Амінь. Амінь. Боже благословіння. І тому сьогодні, коли маємо ось це, я молився, думав, яку тему проповідувати, коротко, декілька істин. Чомусь Дух Святий побудив мене, брати і сестри, щоб ми сьогодні дозволили Йому заглянути в наші сім'ї.
Заглянути Духу Святому в наші сім'ї, в наші стосунки, діти, внуки. Відкриваємо наші Біблії. Відкриваємо наші Біблії, другий лист апостола Павла до Тимофія. Другий лист апостола Павла до Тимофія, перший розділ. Читаємо п'ятий вірш. Другий до Тимофія, перший розділ, п'ятий вірш. Святий апостол Павло молодому Тимофію, своєму молодому співпрацівнику, пише наступні слова. Я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, що перше була оселилася в бабусі твоєї Лоїді та в твоєї матері Євнікії. Певен же я, що й в тобі вона оселилася. Сідайте, будь ласка. Я знаю, що ви не один раз читали цей біблійний текст, старший і молодший. Батьки, дідусі, бабусі. Але ви ніколи не думали, що би написав би апостол Павло, якби він писав моєму сину або моїй доньці. Я переконаний, що саме важливе питання сьогоднішньої проповіді, що написав би апостол Павло, якби він писав би моїм донькам або моєму синові. Чи написав би він, апостол Павло каже, я привожу на пам'ять собі твою нелицемірну віру. Моєму сину або моїм донькам. Ви розумієте, брати і сестри, як би прекрасно, якби він це написав. І ця віра була в твоєї мами, в твоєї бабусі, в дідуся, в тата, і вона в тебе оселилася. Нашим дітям насліддя від Господа і нашим внукам ми повинні передати одне, саме важливе, саме цінне, і не просто цінне, а дорогоцінне – це віру в Господа Ісуса Христа. І апостол Павло пише, каже, оця нелицемірна віра, чуєте слово нелицемірна віра. Ви знаєте, Біблія, Біблія говорить, є віра жива, є віра, яка...
Мертва.
А ви не мовчіть, помагайте мені проповідувати. Віра жива, яка ще віра?
Мертва.
Є віра Божа, а є яка ще віра?
Ісовська.
Демонська. Демони вірують і тремтять. І якщо апостол Павло пише, каже, приводжу на пам'ять тобі, собі твою нелицемірну віру, нелицемірну віру, то почекайте, то яка ще є віра?
Лицемірна.
А давайте голосніше, ну поговоріть зі мною. Яка Яка ще віра?
Лицемірна.
Є ще віра лицемірна. Щоб довго не говорити на рахунок лицемірної і нелицемірної віри, я вам розкажу, ви живете в Америці, да? Я вам розкажу одну американську історію. Як тато з мамою не зовсім гарно жили в сім'ї. І вони садять своїх трьох дітей в автомобілі, їдуть в церкву. І приїжджають в церкву, в'їжджають на подвір'я, на паркінг церкви. Тато виходить з мамою. Виходять, мама обнімає сестер, тато обнімає братів, такі щасливі, такі привітні, такі усміхнені. Ну вдома вони постійно сваряться. Постійно конфлікти, постійно щось. Закінчилося зібрання, знову тато з мамою обнімають, цілують, привітні, хороші такі. Вони від'їжджають від церкви, а діти кажуть: тато, мамо, давайте будемо жити в церкві. Стоїть запитання, коли тато в церкві, коли мама в церкві, коли тато пастор за кафедри, і потім діти пильно дивляться, який тато вдома, який тато з мамою, який тато, коли в нього якийсь конфлікт виникає, чи він є стриманий і так далі, який тато з сусідами, який тато в якійсь іншій ситуації, і він дивиться, яке ж лице в тата. Якщо син чи донька бачить, що тато чи мама в церкві одне має лице, а потім інше десь лице, вони кажуть: почекай, мамо, тато, а де твоє істинне лице? Віра, яка не лицемірна, і віра, яка лицемірна. Я думаю, ви знаєте, що Тимофій виховувався в дуже складних умовах. В таких умовах виховуються, мабуть, тисячі і тисячі молодих хлопців і дівчат на Україні, коли мама і бабуся віруючі, а тато був невіруючий. І знаєте, по всіх законах психології сини хочуть наслідувати тата. І по всіх законах земної психології Тимофій повинен був наслідувати тата, невіруючого. Знаєте, син підростає, тато каже: так, сину, їдемо на рибалку, давай попробуй, вже пивка попробуй, давай ще щось, синочку, знаєте, а ну сідай за кермо, сину, знаєте. І тато садить сина за кермо, на руки, перший раз, знаєте, тато, тато. І син наслідує тата. І здається, Тимофій мав би наслідувати тата невіруючого. І в його підлітковому віці, і в ранньому віці юності йшла страшенна духовна війна. І разом з тим він бачив маму і бабусю, які ходили на зібрання. І він чув, що в церкві пастор говорив, коли він навчав церкву, якою має бути дружина, якою має бути мама, якою має бути бабуся. І потім Тимофій приходив додому і спостерігав, чи виконує мама і бабуся те, що пастор вчив.
Ми, батьки, дуже помиляємось, коли ми думаємо, що діти наші маленькі або внуки нічого не розуміють і нічого не бачать. Це найбільша батьківська помилка, коли ми думаємо, що наші діти нічого не бачать, нічого, нічого не чують, бо вони там ще маленькі, вони там такі, сякі, ми думаємо, що ми десь їх обманемо і так далі. Ні. Я не знаю, може, я розказував тут в Америці, такий був прекрасний приклад, коли тільки появилися відеомагнітофони в Україні, і ми взяли свою доньку, старшій було, ну, п'ять років, мабуть, п'ять-шість років, і пішли, тоді ж не було ще відеомагнітофонів, де ж подивитися християнські відеопроповіді, відеолекції. І ми пішли до дворідного брата подивитися відеолекцію, між іншим, подивіться, будь ласка, молоді сім'ї, як воспитувати строптивого ребенка. Одна із кращих лекцій, кращих проповідей в світі. Как воспитывать строптивого ребенка, вона на російській мові була перекладена. Знаєте, ми сіли, почали дивитися, донька маленька, їй було не цікаво, знаєте, дивитися проповідь, слухати проповідь Джеймса Добсона, і вона заснула. І коли вона заснула, пройшло певний час, ми пішли додому, пройшло певний час, я не пам'ятаю, я за щось її легенько покарав. Шльопнув, знаєте, і вона плаче. Проходить певний час, дружина каже, іди клич Люду, хай йде їсти. Я пішов, кажу, Люда, ходи їсти. Що кажуть дівчата, яких тато образив, і вони хочуть їсти? Що вони кажуть, дівчата?
Не хочу.
Не хочу. Хоче їсти? Не хочу. Ходи їсти, не піду їсти. Пройшло трошки часу, я знову кажу, Люда, іди їсти. Не хочу, тату, не буду. Пройшло ще трошки часу. Я знову приходжу до неї, кажу, Людочка, ходи доця їсти. Я тобі що сказав? Знаєте, і раптом, знаєте, ну не знаю, грім серед ясного неба, як кажуть на Україні, є таке прислів'я. Люда мені каже, каже, тату, а що вчив Добсон? Почекай, доченько, ти ж заснула, ти ж спала, ти ж нічого не чула. А пам'ятаєш, що Добсон вчив? Ти повинен був мене покарати, потім піти походити, походити, прийти до мене, сказати, дочу, мені дуже боляче те, що ти зробила, я тебе дуже люблю, ти цього не зробив. Я зрозумів, це був урок для мене, що наші діти, наші внуки все бачать і все знають. І вони копіюють нас, брати і сестри. Копіюють нас. Ми передаємо їм наші гени, наш характер, нашим дітям, внукам і так далі. Вони, вони копіюють нас. І ось молодий Тимофій стояв на роздоріжжі, брати мої сестри. Іти за мамою і бабусею, чи за невіруючим татом.
І прийшов благословенний момент, дорогі мої, прийшов благословенний момент, коли він вибрав Ісуса Христа. Мама і бабуся, слухайте уважно, мама і бабуся виграли в диявола саму велику битву в своєму житті за душу свого сина і свого внука. Виграли. Чим вони виграли? А тим, що вони мали нелицемірну віру. Як в церкві, як з сусідами, як молиться, як співає, як проповідує, так в сім'ї, так з невіруючим чоловіком і так далі. Це не просто. Я не знаю вас всіх, в яких умовах ви проживали на Україні, чи зараз ви живете. Це не просто. Але мама і бабуся виграли цю битву нелицемірною вірою, живою нелицемірною євангельською вірою. Я зараз вам дещо скажу, але правильно мене, будь ласка, зрозумійте. Не передавайте своїм дітям і внукам батьківської віри, а передайте дітям і внукам євангельську нелицемірну віру. Це певна різниця. Це певна різниця. Я бачив в багатьох сім'ях катастрофи тут в Америці, коли батьківську віру передавали. Що можна, що не можна, як і що, а на Україні було так, а тут ось так. І вони покалічили своїх дітей і внуків. Замість того, щоб передати їм євангельську віру нелицемірну, вони хотіли передати те, що було в Україні, в селах, в містах, без комунікації і так далі, і так далі. І ще один важливий момент. Якщо ваша Біблія відкрита, да, одну сторінку вперед. Диригенти, будь ласка, не ображайтесь, але саме в мене є таке прислів'я. Найкраща музика в церкві – це шелест листочків Біблії. Знаєте, да? Найкраща музика в церкві, музиканти не ображайтесь, диригенти не ображайтесь. Найкраща музика в церкві – це шелест листочків Біблії. Коли церква разом з пастором листає, читає і так далі. Третій розділ. Читаємо третій розділ. Друге до Тимофія, третій розділ, п'ятнадцятий вірш. Слухайте уважно, читаємо уважно. І ти, Тимофій, знаєш з дитинства Писання святе. Ви чуєте, так? З дитинства він знав святе Писання, що може зробити тебе мудрим, чуєте, мудрим, на спасіння вірою в Христа Ісуса. Брати мої, сестри, друзі дорогі, тати, мами, дідусі, бабусі. Ти з дитинства знаєш святе Письмо.
Я спостерігаю за Україною. Я пам'ятаю, коли був перший набір в біблійний коледж. Перший набір. Вчилися ті, хто починав пасторське служіння, Толік усміхається, він починав. Знаєте, і в вступних екзаменах, вступні екзамени в біблійний коледж, у нас знання Біблії – тест. Знаєте, який тест на знання Біблії? Це е, тест, коли дитина виходить з недільної школи. Розумієте, тобто біблійний коледж, як ви кажете, тест настільки примітивний, що це з недільної школи, коли дитина виходить, закінчує недільну школу. І ось перше покоління, покоління моє, сто балів, сто відсотків. Пройшло десять років. шістдесят-вісімдесят. Пройшло ще десять років. двадцять-сорок відсотків. двадцять-сорок балів. Друзі, що буде далі? Ти з дитинства знаєш Святе Письмо. Віктор Гам на одному із е, конгресів молодіжних в Україні сказав так. Давайте докажемо всьому світові, молодь. Давайте докажемо всьому світові, що ми є покоління, яке знає Біблію. На превеликий жаль, я не знаю вас, молодь, на превеликий жаль, в Україні нове покоління, нова молодь, які не знають Біблії, які не читають Біблію, яким немає часу на Біблію, на Слово Боже. Мене запросили в одну церкву, півпроповіді вже закінчу. Мене запросили в одну церкву на Новий рік. Знаєте, на Україні Новий рік – це з десятої вечора до пів першої ночі, Новий рік на колінах зустрічається. А потім цілу ніч ми в цій церкві з сім'ями, з дітьми, цілу ніч зранку спілкували духовне спілкування. І ось протягом ночі батьки сиділи з однієї сторони зали, діти з другої сторони залу. І ми задавали біблійні тексти одні одному, діти батькам, батьки дітям. І потрібно було, де воно написано в Біблії. Ну, зрозуміло, що батьки, багато років віруючі, краще знають Біблію, це однозначно. Тут не встигали молодь договорити текст біблійний до кінця, уже тати, мами говорили, де воно написано. Але ми почали говорити біблійні тексти дітям. Як ви думаєте, молодь, що їх спасло?
Телефоны.
Ну давайте голосніше.
Cell phone. Google.
Що-що? Айфони, правильно, правильно, айфони. Тільки починаєш говорити, вони раз, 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 є. Я піднявся, став перед ними. Скажіть, будь ласка, хто із вас знає, де в Біблії написано «Бог є любов»?
Я дивлюсь на них. Айфонами, селфонами ніхто вже не користується. Один хлопчик каже, дядя Міша в сусідній церкві на стіні. Дорогі мої, є одна страшна реальність. Завтра або післязавтра обов'язково наші діти і наші внуки зустрінуться лицем в лице з сатаною. Чуєте, так? Завтра або післязавтра наші діти і наші внуки зустрінуться лицем в лице з сатаною. І в мене запитання. А чи скажуть вони так, як сказав Ісус Христос, Син Божий? Написано, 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 сатана. Чи будуть шукати розряджений айфон? Написано, написано, написано. Ви знаєте, я, повірте, я як батько, я діду, як дідусь, я схиляюся, я схиляюся, я преклоняюся перед мамою і бабусею Тимофія, що в них була мудрість, і вони знайшли ключик до серця Тимофія, і якось його заставили, якось його спонукували, якось його заохотили. Тимофійчику, ну вивчи двадцять другий псалом, ми тобі купимо снікерс. Ну вивчи сто вісімнадцятий, дев'ятнадцятий псалом, я тобі Тойоту куплю. Я говорю серйозні речі, то на пам'ять вивчить, можна купити батьки. Які там псаломи? Я різні приспіви, так? сто дев'ятнадцятий псалом. Вивчити на пам'ять, купити дитині, а чому? Це важка робота, а за роботу треба заплатити, правильно? Я в одній церкві це сказав, і мама робить експеримент. Я вже закінчу. Мама робить експеримент, заставляє сина вивчити двадцять другий псалом. А вона каже, мама, снікерса, дядя Міша сказав. Це мама мені дзвонить, знаєте, з таким, з такими негативними емоціями. Михайло Андрійович, що ви вчите в області? За снікерса Біблію вчать і так далі. Кажу, стоп, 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 стоп. Мами, скажіть, будь ласка, скільки грошей ви вкладаєте в матеріальне життя дитини і скільки грошей ви вкладаєте в духовне життя дитини? Знаєте, я коли чую, що путівка в християнський табір, да, там коштує певну ціну. Ой-ой-ой, де ж таки грошей візьму? Кому треба той табір християнський? Та почекай, та ти подивися, в якому платтячку чи в яких кросовках твій синочок. Та про що ти думаєш в кінці кінців, мамо? Про кросовки чи про табір християнський? В що ти вкладаєш свої фінанси, свої гроші?
Дорогі мої брати і сестри, друзі дорогі, Бог подарував нам дітей, а потім внуків. І казав один тато так: який для мене буде рай, якщо мій син піде в ад? Досить гратись в релігію. Давайте зупинимось, перевіримо наше християнство, наше з вами життя. І давайте передамо, передамо нашим дітям, нашим внукам саме важливе, саме дорогоцінне – нелицемірну віру в нашого Господа Ісуса Христа. Нелицемірну віру, яка основується на чому? Ти з дитинства знаєш, що Святе Письмо. Нехай Бог благословить всіх вас. Амінь.